Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою знайомимося з СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа вісім розділу звички. Тема «Формую звички. Зробити план формування звичок». Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення. Ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або набери форму самостійно чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповіді. Форма буде на екрані, час роз'яснення плюс шістдесят секунд. Ти зможеш зупинити перегляд відео на стільки, стільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже ж залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути урок сорок чотири розділу звички, в якому розказана теорія. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ з сторінки шістсот вісімдесят. А зараз можна робити практичну вправу, розробляти план формування звичок. Вписати його в таблицю. Таблиця має наступний вигляд. В стовпчиках буде зазначено номер по порядку, назва звички, назва, вона психологічна чи фізична, що зробити, мінімум, норма сто відсотків, максимум, контролер, форма контролю, штраф, похвала, відзнака, коли початок впровадження, коли кінець впровадження, чому це важливо. В строчках буде все щодо звичок. Наприклад, звичка один, психологічна. Здоров'я щодня вчинки для здоров'я. Робити мінімум один, норма два, максимум п'ять вчинків. Контролер дружина, запис в блокнот, штраф сто гривень дружині, похвала. Я здоровий, відзнака з'їсти авокадо. Початок з першого десятого двадцять другого року. Кінець завжди робитиму без закінчення. Важливість потрібно обдумати. От така вправа. Виконуй.
Дякую за відповіді. Все, ти молодець, тепер в тебе є розуміння, як зробити план формування звичок, що допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практику» та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. Переглядай відео, виконуй практичні вправи з тематик щастя, сили волі, підсвідомості, звички, коучингу, командної роботи і ставай найуспішнішою людиною. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.